Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Доброго дня, я зовсім не публічна особа, ніколи не писала постів, але зараз склалася ситуація, в якій я просто не маю права мовчати, пише українка Ольга із Кам'янця-Подільського, далі мовою оригіналу. Кам'янець-Подільський – рідне місто для багатьох з нас, також воно є рідним і для одного чоловіка, фото якого облетіло всі соцсторінки нашого міста. Його прізвище Червінський Роман, так, той самий. Вже багато з вас, думаю, ви чули чи читали про нього, чи, можливо, дивилися відео з ним і, впевнена, зрозуміли, що насправді все не є так, як це хотять нам показати. І скажу точніше, зовсім не так. Це людина, з якої за плечима величезний військовий досвід, близько тридцяти років, велика кількість операцій, в яких на меті було лише одне – захист України від ворога. І звання полковника С Б У він не купив, йому це звання не подарували, він його заслужив сам, своєю сумлінною та чесною працею. Не можу дивитися без сліз на фото, відео, де його ведуть в кайданах, садять в клітку як ворога, зрадника, вбивцю. Хоча самі ж повинні понести відповідальність за все, що вчинили. За тисячі загиблих чоловіків, синів та за всіх, хто покинули домівки, сім'ї, дітей, жінок, пішли захищати країну від страшних злочинів, які вчинялися і вчиняються досі на території нашої держави від загарбників. Невже немає дійсно нічого святого у цих людях, які надають такі накази, в тих, хто їх виконує? Невже вони й досі не розуміють, що відплата буде, обов'язково буде? Мені соромно, соромно за владу, соромно за таку судову систему, за таких суддів та прокурорів, за те, що влада думає, що люди то пусте місце і ніхто нічого не бачить та не розуміє. Соромно за беззаконня або ж ні. Закон є, але не для всіх. Я так пишаюся нашим Ромчиком за те, що він надзвичайно сильний, за його честь та волю, за те, що він прагне, щоб наша країна була в рядах найкращих і неодноразово доводив це, ризикуючи своїм життям та безпекою, врешті-решт, за те, що він не побоявся сказати вголос на всю країну, що дійсно відбувається насправді, а не те, що нам показують в єдиному марафоні. Дуже попрошу, підтримайте його, будь ласка, йому зараз надзвичайно важко. Думаю, якби він бачив, стільки людей виступило в його підтримку, він би був щасливим, але наразі сидить під вартою в слідчому ізоляторі. В якийсь момент думала, що це якийсь страшний сон, але ні, страшна та жорстока реальність. Головне, щоб все це було не дарма. Він завжди захищав нашу країну, тепер мрію про те, щоб й країна його захистила. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.